Вітаємо на рідному телеканалі. Найважливіші події дня вже за мить. Розповімо про головне об'єктивно, оперативно та без зайвих емоцій. Тож не перемикайтесь, сьогодні поговоримо про таке. На залізничному переїзді у Гайсинському районі потяг врізався у авто. Офіс туризму Вінниці відкриває весняний сезон екскурсій для ветеранів. Нічні морози до мінус 8. Синоптики до 20 березня прогнозують різке похолодання. Загинула людина внаслідок ДТП на залізничному переїзді у Гайсинському районі. За попередніми даними слідства, водій автомобіля «Фіат» проігнорував світлову та звукову сигналізації і виїхав на колію, де зіткнувся з вантажним потягом. Внаслідок аварії 44-річний керманич загинув на місці, а його 39-річну пасажирку госпіталізували з травмами. Поліція розслідує обставини трагедії. Поліцейські Вінниччини викрили нарколабораторію, яку організував 27-річний мешканець Вінниці.
Порядок сумарно вилучено понад 400 кг психотропних речовин, прекурсорів у незаконному складі, також лабораторне обладнання, фасування та пакування матеріалу, грошові кошти та інші речові докази.
Правопорушник орендував в обласному центрі двохповерховий будинок, де облаштував виробничий склад. Для виготовлення та фасування великих партій амфетаміну, альфа-ПВП та мефедрону продавали наркотики через телеграм-канал.
Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає 20 мільйонів гривень.
Загальна вартість вилучених наркотичних речовин і обладнання за цінами чорного ринку становить 20 мільйонів гривень.
Затриманому інкримінується частина 3 статті 37 Кримінального кодексу України. Суду обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, право внести заставу.
А нарковиробник щомісяця отримував прибутку у півмільйона продажу нелегальних речовин.
Наркодилер загрожує до 12 років. Житель обладнав підпільний склад лабораторію, де з метою збуту виготовляв амфетамін, альфа-ПВП та мефедрон в особливо великих розмірах. Дохід зловмисника від збуту сильнодіючих психотропних речовин становив близько півмільйона гривень на місяць. Для знешкодження протиправної діяльності фігуранта поліцейські спільно з СБУ провели спецоперацію із залученням спецпідрозділу «КОРД». Функціонування нарколабораторії припинено, а самого чоловіка затримано в процесуальному порядку.
Ветеран війни Андрій Коновалов навчає школярів фізкультури. На війні отримав поранення, через яке втратив ногу. Та після фронту повернувся до улюбленої професії – вчителювання. У Павлівському ліцеї уже третій місяць Андрій навчає дітей спорту.
Ветеран російсько-української війни Андрій Коновалов навчає школярів фізкультури у Павлівському ліцеї. За останні 10 років родина ветерана вже вдруге вимушена покинути домівку через російську агресію. Коли розпочалась повномасштабна війна, Андрій став на захист України. Та у 22-му році боєць під Сватовим підірвався на міні та отримав важке поранення.
Найважче було отримати поранення, а остальное с мыслями собраться, з думками. Сразу підірвався на міну і сразу побачив, що ноги немає.
Право відірвало, а ліво було поранення.
Пройшовши реабілітацію та протезування, Андрій повернувся до улюбленої професії. Вже третій місяць викладає фізкультуру в Павлівському ліцеї.
Треба бути прикладом для своїх побратимів, здаватися не можна, тільки вперед.
Потреба у вчителі фізкультури у школі була нагальною. Попередній педагог теж пішов до лав Збройних сил України.
Таких саме ветеранів війни, учасників бойових дій в нашій країні є багато і буде багато, і боятися цього не треба. Дітям вчитель сподобався, вони його поважають. Він дуже, ну, з дітьми у нього проблем немає фактично ніяких.
Ще до війни Андрій також вчителював у місцевій школі на Донеччині, тому робота з дітьми ветерану в задоволення. Його учні поважають не лише як педагога, а як воїна.
В нас він веде доволі уроки не дуже давно, десь з лютого. Я точно не пам'ятаю, якщо чесно. Але ну, коли як він появився, то в мене оцінки покращилися, і цікавіше навіть стало якось.
Наш вчитель герой, ми його поважаємо, любимо, пишаємось ним за те, що він захищав нашу країну.
Учні Андрія не пропускають уроки фізкультури та охоче займаються спортом. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Понад 4 мільйони гривень від початку повномасштабного вторгнення зібрав дитячий духовий оркестр із Браїлова, що на Вінниччині. Музиканти гастролюють Україною, збираючи донати для армії. Цього разу вони вчергове завітали і до Вінниці. Гуцулка Ксеня лунає на привокзальній площі. Виконує її дитячий оркестр із Браїлова. Колектив гастролює Україною, збираючи донати для армії. І цього разу знову завітав до Вінниці.
Мій тато воює. Я пішов грати на труби, щоб йому допомогти. Мені подобається грати на трубах.
Гурток дитячого духового оркестру у Браїлові організував музикант Віталій Тодосюк понад 10 років тому. Від початку повномасштабного вторгнення музиканти гастролюють Вінниччиною, Житомирщиною, Київщиною і Черкащиною. За донати купують автівки для земляків, які нині на війні, а ще військову амуніцію і техніку.
26 автомобілів купили нашим хлопцям. Дрони, тепловізори, генератори, дальноміри, зарядні станції і військову амуніцію, яку потребують хлопці.
Концертами «Просто неба» оркестр зібрав вже понад 4 мільйони гривень.
Робимо спільну справу до перемоги.
Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Безкоштовні екскурсії для ветеранів проводять обласним центром. Офіс туризму Вінниці продовжує реалізацію соціального проєкту «Незламні та нескорені». Учасники бойових дій та їхні родини можуть безкоштовно долучитись до екскурсій і турів. Детальніше розповість Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пані Тетяна, які маршрути та локації включають саме ці безкоштовні екскурсії?
З жовтня 23-го року ми дійсно реалізовуємо соціальний безоплатний проект «Незламні та нескорені». І розпочинали ми саме з проведення нашої найбільш рейтингової екскурсії «Два полюси одного міста» до музею садиби Пирогова та ставки Гітлера Вервольф. На сьогодні географія проєкту дійсно зростає, ми додаємо нові локації, нові родзинки, і вже на сьогодні учасники проєкту можуть познайомитись з середмістям в рамках наших екскурсій «Місто над Бугом» чи «Легенди Вінницької Єрусалимки». В залежності від запиту ми адаптуємо екскурсію або тур для якраз наших екскурсантів.
Скільки, власне, вже екскурсій провів Офіс туризму для ветеранів та їхніх родин?
Станом на лютий 2025 року ми нарахували 15 заходів в рамках нашого проєкту, і це практично 250 осіб, які взяли участь у проєкті. Це військовослужбовці, їх сім'ї та сім'ї загиблих героїв.
Ну і як реагують на таку ініціативу, власне, самі військові?
Ви знаєте, проєкт зібрав дуже багато позитивних відгуків, і це не просто так, адже основним акцентом при формуванні програм був саме відновлення ментального здоров'я і зв'язку з природою, з соціальними і культурними аспектами життя. І тим більше ми залучаємо до реалізації проєкту професійних психологів Міжнародної організації з міграції. Ми таку практику продовжуємо. Тому безліч схвальних відгуків нас спонукають до того, щоб ми продовжували проєкти надалі, розширюючи і екскурсії, тури, кількість пропозицій для військовослужбовців та їх родин.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо.
А нашим глядачам нагадую про безкоштовні екскурсії для ветеранів російсько-української війни та їхніх родин. Ми говорили з Тетяною Маєвською, директоркою комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». На зміну весняному теплу арктичний холод. У Вінниці та по області синоптики прогнозують різке похолодання. Вночі морози, вдень лише кілька градусів тепла. Місцями можливий мокрий сніг, а вітер посилюватиметься до 20 метрів на секунду. Поступове потепління синоптики прогнозують після 20 березня. Рятувальники також закликають бути обережними через сильні пориви вітру. Тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, розлогих і старих дерев.
Прохолодна погода обумовлена вторгненням арктичного повітря на нашу територію. Це буде ще спостерігатися декілька днів до 20 числа, 18 та 19. Вночі температура 3-8 градусів морозу, день 1-6 градусів тепла. А з 20-го очікуємо потепління в зв'язку з переміщенням теплої повітряної маси з південного заходу. Вдень може вже бути температура до 14 тепла, а вночі від 3 тепла до 2 морозу.
На цьому ми, власне, завершуємо наш випуск. Нагадую нашим глядачам, що війна в Україні досі триває, і кожен з нас може зробити свій внесок у підтримку Збройних сил, волонтерів та тих, хто зараз потребує допомоги. Єдність і підтримка – це наша сила. Дякуємо кожному, хто наближає перемогу. Бережіть себе, своїх рідних і до зустрічі у наступних випусках новин.